Освітня реформа повинна була впроваджуватися поступово. Головний аргумент реформаторів звучав приблизно так: неможливо швидко змінити освітню традицію, що плекалася в Україні протягом десятиліть. Зокрема, створення нової української школи було розпочато у 2017 році. Заходи були розписані до 2027-го, та й тоді б зміни не закінчилися. Але у процес спочатку втрутився ковід, а потім і повномасштабна війна. Спершу вчителям та викладачам довелося оперативно опановувати роботу онлайн. А це не лише питання техніки, а й методів викладання, адже утримати увагу учнів та пояснити матеріал потрібно дистанційно. Повномасштабна війна внесла ще більш радикальні корективи. На перший план вийшло питання безпеки. Діти на окупованих територіях залишалися вже й без доступу до онлайн-освіти, бо якщо там і було і світло, і інтернет, то була й загроза через кардинальні заходи росіян. Ті, хто залишався поблизу зони бойових дій, мали змогу лише долучатися до онлайн-освіти, та й за умови наявності технічної можливості.
Кожного дня на територію як міста, так і області прилітають ракети, відбуваються артилерійські обстріли з боку ворога. Тому 15 серпня цього року штабом оборони Харківської області під головуванням начальника обласної військової адміністрації було ухвалено рішення про запровадження дистанційного формату освітнього процесу на території всієї області. Ми, безумовно, дотримуємось саме такого рішення, тому що, знову ж таки повторюю, безпековий фактор є головним при цьому. Ми не маємо можливості забезпечити безпечні умови для усіх категорій освітян, для вчителів, для учнів, тому що переважна більшість навчальних закладів і освітніх установ так сталося, що вони не оснащені ні укриттями, ні бомбосховищами, а специфіка учнівського контингенту така, що з урахуванням часу прильоту ракет або артилерійського снаряду, який налічує секунди, здійснити повноцінну і якісну, ефективну евакуацію персоналу і учнів ми не можемо, тому і ризикувати не маємо жодного права.
Особливо в нагоді стала цифровізація освіти. Виникла нагальна потреба дистанційного та змішаного навчання. Ми забезпечили безоплатний доступ шкіл до освітніх інформаційних систем. Це електронні журнали, електронні щоденники, електронний документообіг, єдиний інформаційний простір та багато інших сервісів, які заклади вже використовують.
Наразі освітні платформи використовуються майже 80% закладів загальної середньої освіти. Крім того, 100% укриттів у закладах освіти, в тому числі в школах, професійних технічних закладах, фахової передвищої освіти забезпечені вільним доступом до інтернету через Wi-Fi.
Але й в інших регіонах України питання безпеки стали найголовнішими, адже ракетні удари можна чекати будь-де. При закладах освіти обов'язковою умовою стали бомбосховища й укриття. Підвали почали переобладнувати на повноцінні навчальні та ігрові кімнати.
Сусіди ми не змінимо, і в цьому контексті ми чітко маємо розуміти, що навіть в цих областях, які межують на території і ведення бойових дій, і все інше, має розвиватись не тільки оборонна стратегія, а ще й майбутнє. Майбутнє – це освіта, це діти.
Наразі в державі є розуміння, що війна, скоріш за все, вийде на кордони, але поки не закінчиться трансформації у сусідній державі, питання безпеки будуть на часі. І це не лише про бомбосховище, а про вміння дітей поводитися у небезпечних ситуаціях, на замінованих територіях, при небезпеках, не пов'язаних із війною. Окрім безпеки, швидко та радикально довелося змінювати програму, переорієнтувати її в національне русло. Адже довгий час, особливо на Сході, проблем з вивченням російської мови та літератури ніхто не бачив, поки не стало очевидним – такі громадяни цураються свого, можуть стати адептами ворога. І це рішення в умовах війни далося не так складно. Для більшості східних вишів перехід на державну мову був природнім, а кафедри російської мови та літератури просто увійшли до складу слов'янських мов, як у Каразінському університеті на Харківщині. Щодо шкіл, то тут в пригоді став досвід деяких західних регіонів України, які самостійно відмовилися від колоніальної традиції вивчення російської.
Дійсно, в 2017 році відмовились від викладання російської мови, навіть не очікуючи ще тої такої повномасштабної агресії. Пропрацьовували цей механізм, тому що юридично це було важко зробити. На сьогодні ми зараз активно впроваджуємо нові навчальні програми, які видозмінені в літній період. Це історія України, основи здоров'я, захист України. І взагалі намагаємося виховувати, розвивати патріотичного громадянина.
Програма дійсно змінилась. Змінилась тому, що, ну, звичайно, з російською мовою тут питання повністю вирішено. От, її години ну, перейшли на вивчення державної мови, на вивчення української літератури, на вивчення іноземної літератури. Тому ну, це є таким, так би мовити, вже фактом, який дійсно існує. Це по-перше. По-друге, у нас активно в програми впроваджуються курси І дисципліни, пов'язані знову ж таки з безпековим фактором. Це і основи безпеки життєдіяльності, і домедична підготовка, і кардинально змінилась початкова військова підготовка, тому що там з'явились основи тактики, там з'явились інші теми і дисципліни, яких раніше у нас не було. Тому що, знову ж таки, повторюю, що події 24 лютого, вони наклали своєрідний відбиток на всі ці, в тому числі і необхідні процеси. Знову ж таки, істотним чином змінилось викладання історії, тому що тепер там є низка тем, пов'язаних з російсько-українською війною 14-22 років. Знову ж таки, там з'явились певні акценти, які відповідають на сьогодні патріотичному тренду. Там змінились акценти у вивченні історії європейської культури, історії європейських країн.
Але якісне навчання – це не лише національна орієнтація, а й сучасні знання. Більш ніж півмільйона українських дітей виїхали через повномасштабну війну з України і зараз навчаються у школах Німеччини, Польщі, Чехії, країн Скандинавії та Балтії, США, Канади та багатьох інших. Їхні батьки та викладачі, що опинилися за кордоном, виділяють конкретні аспекти освіти, які потрібно запозичити Україні. Виховання особистості та індивідуальна увага та повага до дитини, забезпечення її комфортного, в першу чергу, психологічного перебування у школі або садочку. Реальна інклюзія та орієнтація на досягнення, а не на помилки. Відмова від зубріння великої кількості інформації, а надання прикладних знань, розуміння фінансових та соціальних процесів, прикладне розуміння фізики та природознавчих інженерних наук, знання мов.
Тут дуже велика увага емоційному стану дитини. Чи комфортно йому тут, чи не ображають його, а що там вдома. Часто питають, взагалі понеділок починається абсолютно в усіх класах, вони всі в коло сідають, ну, де був, куди їздив, що робив там з батьками, з друзями, як ти провів вихідні. Тобто багато такого якогось теплого, ну, спілкування. Багато в них таких різних, як в різних ситуаціях себе поводити, прикладного для життя. Тобто там не готують космонавтів і геніїв, а більше от як жити, як розпоряджатися фінансами, як планувати день, як от, От що називається прикладні знання дають.
Тобто, якщо що я бачу в Україні, так, приберіть вашу дитину, вона не така, як всі. Він мусить займатися окремо. Ну, типу, от давайте в Короленка туди, в інтернати сюди. Тут інакша ситуація. Так, що з вашою дитиною? Нам треба її інтегрувати з суспільства, щоб вона в майбутньому стала таким, як всім, членом суспільства. І вони інтегрують. Я бачила, коли забирала Ігор, в іншому класі вчиться дитина абсолютно сліпа. Тобто, що бачать, і ти розумієш, що бачать діти, коли ось вони з першого класу, першачки там, приходять до школи. Вони бачать, що це ж і про булінг теж, вони бачать, що бувають такі діти, бувають сліпі діти, бувають діти, які не розмовляють, бувають, які погано розмовляють, бувають, які погано ходять. Тобто це не є чимось, ух ти, подивіться, він там на колясці. Тобто вони з дитинства звикають до того, що є різні діти. У них тут ще більше, ну тому що тут багато кольорових, так? Тобто людей, які з іншим кольором шкіри, з іншою релігією, з іншими всіма. І оце рівень толерантності дуже високий. Ось, до всіх, не тільки до національності і релігії, а і до ось disabilities, так? Ну, от цих special needs. І я розумію, що, наприклад, моя дитина, вона може вчитися за програмою української школи, я це зрозуміла, коли він вчився і в Литві, там схожі програми, і в Україні. Досить важко через те, що він там не концентрує увагу, так? Але може. Ми зараз паралельно займаємось в онлайн, ну, репетитор двічі на тиждень з української школи, якби цей Максим у нас. І я теж бачу, що є вчителі, які з іншим абсолютно ставленням у нас в Україні, це молоді вчителі. І я коли читаю мамочок оцих з Чехії, там, з Польщі, з цих всіх, вони просто розповідають про чому дитина хоче вчитися. Вони просто не, це ж школа в даному конкретному суспільстві, воно як reflection, воно ж відбиває. Якщо суспільство толерантне, якщо воно з повагою ставиться до всіх, то буде і школа така побудована. І що мене ще тут, що я помітила, дуже цікаве на відміну, от що, ну, ми поки що до тангенсів, котангенсів не дійшли, ну, малий ще малий, ось, але домашнє завдання. Тобто моя дитина ходить тільки з пляшкою води в школу, там все знаходиться в школі в нього, і там домашнє завдання – це щось зробити руками, щось представити. От там у нас було там National Disaster, там кейк, там цього Volcano Eruption, типу підрив. От такі там макети. Або написати, що мене просто як журналіста вразило, там вони просять в домашньому заданні дослідити, ну там в інтернеті, щоб батьки допомогли, якийсь national disaster, якийсь, боже, як це? Стихійне лихо. Ось, і написати типу репортаж, як в Твіттері, з використовуванням хештегів. Я така, серйозно? Це домашнє завдання?
Тобто <clears throat> немає параграфів прочитати 25 параграфів, зробити 25 там вправ.
Тобто, так, і всі там скажуть, так вони ж там всі тупі, не тупі. Вони просто досліджують те, що є зараз, і використовуючи нинішні технології, які є, вони вже цьому вчаться, вони вчаться тим речам, які зараз є.
Ще одне питання, яке було на задньому фоні реформи і яке підняла війна – професійна освіта для дорослих. Актуальність цього напрямку знову ж таки постала під час війни. 12 січня 2023 року Верховна Рада у першому читанні ухвалила проєкт закону України про освіту дорослих, що є вкрай актуальним наразі. Адже, наполягають фахівці, це не про хобі для пенсіонерів чи не про післядипломну освіту, це про можливість держави трансформувати суспільство за потребами часу, що своєю чергою надає можливість громадянам трансформувати державу, її активи та фінанси.
Зараз такі трансформації і в світі, і в країні, зокрема. Ми змушені всі мігрувати, ми змушені змінювати, можливо, свою діяльність, ми змушені опановувати нові професії, спеціальності. Тобто освіта – це дуже важлива частина нашого життя. Тому, незважаючи на всі військові дії, на всі трагедії, на жаль, і негаразди, ми повинні думати, бо освіта – це наше майбутнє.
Останній не менш важливий етап освітньої реформи в Україні – реформа вищої школи та науки. Чинна державна політика спрямована на розширення автономії закладів вищої освіти, впровадження прозорих та справедливих умов доступу до якісної вищої освіти та підвищення вступних вимог для абітурієнтів. Але цього замало. Сотні тисяч українських студентів та абітурієнтів побачили життя університетів за кордоном, якість освіти, наукову базу. Десятки тисяч мають можливість до вступу та навіть безкоштовного навчання з можливістю працювати за кордоном. Щоб не було відтоку мізків, якість українських вишів повинна бути конкурентноспроможною. Закладів вищої освіти потрібно менше, але якість та оснащення мають бути настільки якісними, щоб приватні та державні компанії стояли в черзі за випускниками. Таке завдання ставить наразі президент.